Вітаю усіх мовних суперагентів! Маємо завдання. Сьогодні ми будемо зламувати один з найцікавіших кодів української граматики. І це, будьте певні, допоможе вам усім будувати власні думки набагато влучніше. Ну що ж, готові пізнати таємниці словосполучень? Поїхали! Починаємо одразу із загадки. Погляньте но сюди. Літній дощ та дощ і вітер. На перший погляд це просто два слова поруч, чи не так? Але в граматиці між ними справжня прірва. У чому ж їхній секрет? Погляньмо на них разом. І перша частина нашої місії – з'ясувати, як насправді пов'язані ці слова. Вони що, нерозлучні друзі, де один залежить від іншого, чи, може, просто випадкові сусіди в реченні? Починаємо наше розслідування. А ось і наш перший і фактично ключовий доказ. Подивіться на ліву колонку. Літній дощ. Ми запросто можемо поставити питання від одного слова до іншого. Дощ який саме? Літній. Одне слово ніби підпорядковується іншому. А тепер гляньмо праворуч. Дощ і вітер. Спробуйте поставити питання від дощу до вітру. Ну, ніяк не виходить. Вони рівноправні, незалежні одне від одного. Оце і є вона, наша головна підказка. Чудово, ми натрапили на слід. Тепер саме час розкрити той самий секретний код, який і визначає, що таке справжнє словосполучення. Отож, словосполучення – це команда з двох або більше слів самостійних частин мови. Однак у цій команді є чітка ієрархія. Одне слово головне, воно ніби командує, а інше залежне, і воно підпорядковується. Головне та залежне – це ключовий момент. А схема це чудово ілюструє. Головне слово – наш бос. Саме воно ставить питання. А залежне слово – його вірний помічник, який на це питання відповідає. Наприклад, говорити як – голосно, говорити головне слово – голосно залежне. Бачите, все просто. Але, агенти, будьте пильні. У світі граматики повно самозванців. Це такі пари слів, які лише вдають, ніби вони словосполучення. Наша наступна задача – навчитися їх викривати. Запам'ятовуємо цей список підозрюваних. Підмет і присудок. Як от цвіте калина – це граматична основа речення. Його кістяк.
Однорідні члени речення, наприклад, дощ і вітер, ми вже викрили. Вони рівноправні. Власні назви, такі як Європейський Союз, це одне цілісне поняття. Фразеологізми, наприклад, витрішки продавати. Це стійкі вирази, їх не можна розчленовувати на головне і залежне. І нарешті складені дієслівні форми, як буду читати. Це одна дія. Усі згадані приклади – самозванці, а не словосполучення. І ось ще один секретний файл агенти. Ключове правило. У словосполученні має бути щонайменше два самостійні повноцінні слова. А службові слова, такі як прийменники на, біля, самостійними не є. Вони службові частини мови. Тому, наприклад, біля парку – це пастка. Тут лише одне самостійне слово – парк, а біля – службове, воно лише допомагає. Отже, це не словосполучення. Теорія – це чудово, але без практики ніяк. Настав час перевірити, як ви засвоїли нові знання. Починаймо тренування. Увага! Перше практичне завдання. Перед вами три варіанти. І лише один із них те, що ми шукаємо, а саме словосполучення. То що ми тут маємо? Накивати п'ятами, фразеологізм, самозванець, геть його. Навпроти джерела, прийменник плюс іменник, лише одне самостійне слово, теж не підходить. А ось рухатися до мети ідеально. Можна поставити питання. Рухатися до чого? До мети. Є головне слово, є залежне. Місію виконано. Готові до другого раунду? Завдання те саме. Серед трьох варіантів знайти єдине словосполучення. Ну що, перевіряємо? Кривий Ріг. Це власна назва. Одне поняття. Не те. Львів і Харків. Однорідні члени речення. Рівноправні. Теж ні. А от уболівати за «Динамо» – наш переможець. Ставимо питання. Уболівати за кого за що? За «Динамо». Головне слово є, залежне є, знову в яблучко. Чудова робота! Настав час для підвищення мовної кваліфікації. Знайте, словосполучення бувають не лише простими і складатися з двох слів, як, наприклад, холодна вода. Вони можуть бути складними, складатися з трьох і більше слів. Наприклад, дуже теплий вечір. Тут одне словосполучення приєднується до іншого.
Тепер ваш арсенал знань став ще потужнішим. Вітаю, мовні агенти! Місію майже завершено. Ви отримали справжню суперсилу – уміння бачити невидиму структуру мови. А це ключ до того, щоб говорити і писати максимально чітко і зрозуміло. Час підбити підсумки нашого розслідування. Отже, три золоті правила мовного супергероя, знавця словосполучень. Перше. У команді має бути мінімум два самостійні слова. Друге. У цій команді завжди є лідер, головне слово та його помічник, залежне. І третє, найголовніше, між ними завжди можна поставити питання. Це і є наш універсальний ключ до розгадки. І фінальне завдання для найсміливіших агентів. Спробуйте знайти п'ять словосполучень прямо зараз, навколо себе. Дерев'яний стіл, яскрава лампа, читати книгу. Виявляється, вони всюди. Пам'ятайте, мова – це дивовижний конструктор. І тепер деякі його секрети вам відомі. До нових розслідувань!